У Москві страчено чергового воєнного злочинця. У результаті вибуху вранці 17 грудня загинув 54-річний генерал-лейтенант військ радіохімічного та біологічного захисту Збройних сил РФ Ігор Кірілов. Показово, що напередодні Служба безпеки України заочно оголосила Кірілову підозру, встановивши, що саме він відповідальний за застосування російськими військами хімічної зброї проти українських захисників на східному та південному фронтах. Докладніше далі. Вибух стався приблизно о 6 годині ранку, коли Кірілов разом зі своїм водієм виходили з одного з будинків на Рязанському проспекті. За попередніми даними, вибуховий пристрій із 200 грамами тротилу було прикріплено до електросамокату поруч із машиною генерал-лейтенанта. У самому будинку вирвало під'їзні двері та вибило шибки. Також було пошкоджено службову машину Кірілова. Сам воєнний злочинець помер разом зі своїм водієм ще до приїзду швидкої допомоги. Генерал-лейтенант Кірілов став відомий після того, як у березні 22-го року виставив себе на посміховисько, розповівши про біолабораторії Пентагону, нібито розташовані на території України для розповсюдження біологічної зброї за допомогою кажанів та птахів, що в свою чергу призвело до хвилі мережевих мемів про бойових комарів НАТО. Уродженець російського міста Кострома Кірілов очолив війська радіохімічного та біологічного захисту Збройних сил РФ у 17-му році. Саме за наказом Кірілова з початку повномасштабної війни здійснено понад 4800 випадків застосування хімічної зброї проти українських захисників, а саме отруйних речовин подразнюючої дії СС та СН. Також він брав участь у створенні та прийнятті на озброєння нової важкої вогнеметної системи Росії ТОС-2 «Тосочка» і був причетний до дій російської армії у Сирії. Нагадаємо, це вже другий за останній тиждень ліквідований російський воєнний злочинець. 12 грудня у Підмосков'ї хтось вкрай невідомий застрелив конструктора Михайла Шацького, який займався модернізацією крилатих ракет та розробкою дронів. Далі, як то кажуть, буде. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.